Ну що, друзі, нарешті тепло, нарешті сонце. Не скажу, що аж так тепло, ну, але відносно тепло. І ми продовжуємо тому-то <laughs> працювати на городі. І сьогодні у мене Юра повідферзовував, повідорував, правда, ще не все. Але там, де вже поферзував, проорав, там будемо сьогодні ще досівати, досаджувати. Ну, тобто, запрошую. Не можу стриматися, щоб не показати вам ось цю красу, яку я споглядаю практично щоденно. Практично щоденно, як літають наші голуби. А, думала, що зайдуть на посадку, але сіли аж двоє ще десь. <laughs> Двоє ще десь. Отак, все, всілися. Бачите, яке небо. Приємно на вулиці. Ось тут проорано, на ту сторону до самих ягід відферзовано уже під городину. А я чимчикую сюди, ось в цю сторону по городі, тому що попросив, сказав, постав мені мітки, постав якісь кілочки, щоб я бачив подоки у тебе, подоки мені проферзувати, подоки городина, подоки буряки. Тому отак іду. Тут лежить, ну, але це не подоки, а ось так. Звідки починається часник, цибуля, звідси починається у мене все. Поставлю йому десь так, щоб він бачив. Ось так. І хай так прямо і відорує.
Точніше, це вже, напевно, відорювати не буде, він буде просто профрезує. Так, ну і сама, щоб не схибити, отак десь, напевно, просто і покладу ще ломачку. І хай рівняє. Навіть якщо тут якийсь рядок буряків сюди ще зайде, нічого страшного. Основне, щоб ось так він бачив собі, профрезував і хоче сьогодні вже сіяти тут суданку. Бачите, хто знову прибіг? Ну вона ж не може, щоб не прибігти. <laughs> І лащиться, і лащиться. Ще тебе не лащила я сьогодні, да? Я прийшла з роботи, пообідала і іду зараз спочатку попораю, а тоді вже буду виходити на город. От хитре, от яке хитре. <laughs> Попросила доньку повз загорожею просапати, прибрати бур'яни, кропиви. Вона мені все зробила, все ось так на бік поклала, сказала, що це вона лишила, що просихало, вона потім загребе. А це лишила. <laughs> Не знаю, кому вона це лишила. <laughs> Так, хто пам'ятає, ми вчора вперше вивели Мілку пастись на зелені. От, і сьогодні вже така пора, що вона мене вже гукає. Але я її доїти, зазвичай я літом так і на городі і дою, де вона пасеться, але поки що вже он мухи набридають їй, поки що буду її забирати у хлів. На подвір'ї напою, у хліві подою. Правда ж? Пішли. А ще потрібно зараз витягнути. Молотка ніяку з собою не взяла. О, все, вже вона докричалася, чого хотіла. Бурячки стовчаю. Я зараз подою. І постоїть вона собі у хліві, а тоді під вечір, можливо, виведемо ще раз. Під кукурузу хлопці теж повезли он розкидати гною. Бійцівська водить. То каченя залізло в куриці їсти. Це вже голуби позалазили, поки курей немає. Наїдаються.
Ну, але ще сьогоднішня садінка города у мене починається, бачите, з чого? <laughs> Потрібно ще цього насіння натеребити. Цього року вирішили не купувати, ніде не шукати кукурудзи насіння, а потеребити своє. Кукурудза непогана. Правда, не пророщували ми її, не пробували, але де вона дінеться, зійде. Та тепер ще добре, що Юра показав, як на насіння натеребити, а то була б уже натеребила б. Мені що, я ж тереблю, то я б теребила повністю цілий качан. А він мені показав забирати одну сторону, аж так, забирати другу сторону і тільки от серединку брати на насіння. Ну, я що знаю, як сказав, так роблю. Так, ну що, на стільки рядочків, скільки я зараз планую повідсівати, то мені, напевно, вистачить. А на те, де будемо сіяти город кусок, то ще буду теребити пізніше. Значить, Юрасик скерував мені від картоплі вздовж просіяти рядочки 2-3 і від ягід, але не від самих, а від колії. Трішки відступити і теж просіяти кукурузку. Там, де колія, там буде суданка посіяна пізніше, уже коли він все повиорює, позасіваємо. І тудою він буде їздити, куди треба. А ось тут ось цей все ще шматочок, де сфрезований, між кукурудзою, тут буде все ще насаджуватись таке. Що стосується городини, огірки будуть посіяні, перці, помідори, капуста. А ще, напевно, що цілий рядок вздовж буде кавунів. Чому? Тому що, ну, трішки покажу, забігла вже наперед, буду кукурудзу сіяти. До речі, буду сіяти під сапку, вздовж прогорну рядок, тому що, ну, сівник десь ще на людях. І заради тут кількох рядочків вже не підемо його забирати поки що, а сапкою прогорну. Ось так. І понасіваю.
Перекусимо трішки. Що ти там набрала?
Печиво взяла шоколад.
І печиво взяла, і цукерочки взяла. От добре. Але в основі мого сьогоднішнього сюжету буде лежати ось таке пророщене насіння кавуна. Кавуна пророщувала Людмилка, <laughs> тому що Вероніка пророщує диньки. Але справа в тім, що вона кілька тарілочок пророщувала, так як бачила в інтернеті на серветках. От потім посадила, коли вони проклюнулися, вона посадила в стаканчики. А це лишилося, тому що насіння було багато, стаканчиків <laughs> довелося б наставляти кругом. То лишилися в тарілочці, вона їх серветкою все рівно прикривала. Як ми дивимось, а вони он як попускали листочки вже. І що цікаво, погляньте, корінчик і листочок. Корінчик і листочок, вони проростають ось так гарненько. І от тепер я зараз, якщо чесно, я навіть не знаю, як це диво садити. Ми давно не садили кавунів, але Google в допомогу. <laughs> Зараз я подивлюся технологію <laughs> висаджування, беру їх. Рядок для них я вже прогорнула.
Та й буду якось зараз висаджувати. Ну, от висіваю. Тут збоку розмовляють, тому я так не мала змоги відразу розповідати, але нічого, у записі я вам покажу. Значить, спочатку, ну, рядок у мене, як ви знаєте, був прогорнутий уже. Прочитала я, що потрібно не менше, як на відстані 50 см робити ямку для кавуна і посипати рясненько попелом. Ну, попел ще був, тому що холодно було, грубка палилася, попел є. Але бачите, що під кожну зернину ще поляну. За полив я чомусь ніде не прочитала, але мені Людмилка наказує. Вона дивилася відео і вона розказує: мама, обов'язково гарненько поливай ще водою. Ну, от я її послухала, пройшла спочатку, поляла, а тоді просипаю уже попелом, беру ось цю таку, <laughs> цей паросточок, цей проклюнутий паросточок, корінчиком ставлю донизу і легесенько-легесенько обсипаю землею. Я то його присипаю, знаєте чому? Тому що на цю ніч у нас таки ще стоїть плюс 4, якщо я не помиляюся. Це буде уже, ну, найхолодніша ніч перед тим, як мають прийти уже достатньо таки теплі дні. Якщо, звичайно, не обманює нас синоптик. От, і тому я переживаю, щоб цієї ночі не було холодно, тому що температура висаджування кавуна середньодобова повинна бути більша, повинна бути уже 14-15 градусів. Ну, але в нас такої ще, як не крути, середньодобової точно немає. Тому ось так буду легесенько присипати землею. Надіюся, що вони проклюнуться. Я, якщо чесно, <laughs> таку дивину, такі проклюнуті кавуни саджаю вперше. Колись, ну це вже кілька років назад, геть-геть, ми висівали кавуни у відкритий ґрунт. Відразу. <clears throat> Пророщуванням я не займалася. Ну, а тут у мене дівчата вирішили подивитися, як зробити так, щоб були кавуни, і пророщували. До речі, диньки вже теж прийдеться висаджувати, тому що диньки починають прокльовуватися у Вероніки теж. Вона вже мені сьогодні похвалилася. Ну, ось так ще подрібнюю груддя. І ви знаєте, поки дійшла до тих пір, поки не закінчилися кавунчики, я стомилася.
Трохи таки стомилася. Ой, фу, трішки стомилася, але посіяла, насадила кавунів, насадила, посіяла кукурузки. Прибігла бігом і чую, пищать мої курчатка. Одне ось тут, а одне з цієї сторони потрібно позбирати швиденько і під квочку. Оп, не зловила. Давай, зацибай, давай. Давай, давай, застрибуй. Ось так. І зараз я тебе під квочку посажу. Одне полетіло, опа, і друге полетіло. Давай, яйця віддай. Яйця віддай, тобі ж нащо тобі ці яйця? Все, курчат бери. Так, висадила половину рядка. О, дивіться, який вийшов зоряний патруль на город. Вивів. А інша половина рядка лишилася. То це вже буду експериментувати. А, хлопці молодці. То вже буду експериментувати, мені цікаво. Казала Людмилка, мамо, не знімай мої <laughs> кавуни, бо це мої. Кажу, я твої <laughs> не знімала, я до стаканчиків не лізла. Я знімала ті, що в мисочці лишилися. Ну, а тепер туди далі ще досадимо ті, що поростуть у стаканчику. І от мені цікаво, яка між ними буде різниця. Ой. Так, ще хлопцям небагато, дорозкидають і, напевно, що сьогодні на вечір Юра виоре. І тепер тут з городом точно буде усе. Ну, як усе? Виорати і тоді ще посіяти. Прийшла забрати ще яєчок в кохів, а яєчка сьогодні чомусь немає. Можливо, вона вже вночі знесеться. Ледащі, ви що яєчка не знесли? Їсти то прийшли, правда? Так, не зрозуміла, а де мамки? <laughs> Татко забрав стадо каченят і сидить. А де мамки, га? Десь не бачу. О, цесарки саме звідти он десь біжить, біжить. Не знаю, один, а ті решта де там чи ні? Так. Піду зараз подивлюся, не хочу сполохати, а то ще перестануть нестися. Дивіться, як він собі пасеться.
Пасеться собі гарненько. Де твої дівчата? А? Щось не чую. Зараз піду. Так. Є. <laughs> Як з очерету. Ще одне. Ні, вийду пізніше. Вони там саме й крутяться. Не піду. Вон, попробуй її набач. Замаскована. Тільки голова з трави торчить. Вийшла трішки за ними простежити, підійшла. Так стою збоку тихенько. Одна сидить, кричить ось там на брамі. Інша кричить десь на городі. А одна там в кропиві тихенько сокорить. І я так думаю, коли це вона звідти вийде. О, добрий день. Одне злетіло, інше вилетіло. Але ж вони шифруються, але ж то шифруються. Ну я ж чую, що вона там ще є. І не виходить. Я вже змерзла стояти. <laughs> Так, ще одна прискакала. О, почався концерт знов. Так, те полетіло, те полетіло, та так і не вийшла. Піду, ну, я зараз пополиваю трішки, а тоді повернусь. Вона вже до тих пір повинна встати.